Привіт усім, друзі, сьогодні ми граємо у Dark Riddle Top десять м, скінів на святого... Коротше, на чотирнадцяте лютого. Почали. Десятий скін — це Панк Неон. Він гарний, милий. Це Top десять романтичних скінів, я не дуже розбираюся. Але мені здається, це гарний скін, і він підходить на десяте місце. Як думаєш, Рідл? Далі Мейбл, скін із Gravity Falls. Є там такий один персонаж і... Ну, схоже. Я не дивився цей мультик, але дуже схоже, я пам'ятаю хоча б щось. Ай, ну може щось погарніше вибрати. О, зараз я шукаю. А, ось начебто. Восьме місце. Я ненавиджу це свято. Да, Рідлу це не подобається, але скін мені здається нормальним, він підходить до тематики. Майже. Ну, як мінімум гарний, я думаю, хтось оцінить. Так, ой, не те пропустив. Сьоме місце. Весняна фея. Ну, хоч щось. Хоч щось зелене. Твій улюблений колір зелений? Да. Добре. Перша квітка, шосте місце. Там ще один скін про квітку є, але подивимося на нього потім. А цей ідеально виглядає. Дуже яскравий. А п'яте місце Квітучий маскарад. Це скін більш давній, я так думаю. І він, ну, менше деталей має, але гарний. Четверте місце, скін, який вже не придбати, це один з видів піратів. Я не пам'ятаю точної назви, а третій скін. Третє місце — це злий кролик. Да, злий. Ті скіни я назви не пам'ятаю сто відсотків, але йдемо далі, що є. Перша квітка це у нас. Ой, перша пташка ось така. Ну, прям якийсь соловей. Да, і перше місце Купідон. Є пару кадрів з того, як він виглядає. Він дуже цікавий скін. Він стріляється стрілами. І всім пока-пока, кладіть лайк та підписуйтесь на канал з чотирнадцятого лютого.